Вітаємо вас на першому Сумському регіональному форумі під назвою «Ветеранська спільнота – рушійна сила відновлення і ресурс для змін».
Задача, яка визначена президентом нашої країни, для нас категорія наших ветеранів, які постраждали внаслідок бойових дій на території України, вивільняючи наші міста і села, захищаючи їх сьогодні, їхні члени сім'ї, вони потребують, безумовно, пріоритетної уваги і допомоги влади. Ветерани, вони мають бути найвищу повагу нашого народу. Для того, щоб ми більш ефективно, більш активно почали працювати в цьому напрямку, сьогодні проводиться цей форум. Завдячуючи, безумовно, підтримки міжнародних наших партнерів, підтримки Міністерства ветеранів, наших партнерів і представників відповідних посольств країн Європи, Євросоюзу. Для мене важливо сьогодні почути представників ветеранів з усіх районів, які сьогодні ми запрошували, відповідні міжнародні організації, які теж дуже чудово розуміють, які у нас є проблеми, бо вони безпосередньо працюють в наших громадах. За минулий рік змогли все ж таки створити відповідно до вимог і Міністерства ветеранів, і указу президента, започаткували створення ветеранського простору на обласному рівні. Було створено комунальне підприємство, яке зараз потребує відповідної допомоги щодо розбудови, практичного формування, для того, щоб створити належні умови для надання всіх соціальних гарантій, для надання морально-психологічного розвантаження. Питання, скільки у нас сьогодні ветеранів, 80 тисяч, і я впевнений, що ця цифра вона буде зростати, бо ворог не планує закінчити цю війну, а бойові дії, які сьогодні ведуться на всій лінії зіткнення, вони показують, що ворог все ж таки домагається виконати свої плани. Сподіваємось на потужну роботу нашого Верховного Головнокомандувача, всієї його команди щодо перемови, але основна у нас надія – це на наші Збройні Сили, які показали свою ефективність, свій бойовий потенціал і можливість виконати завдання по захисту нашої незалежності і недоторканності України. Боєць, який знаходиться сьогодні в підрозділі, виконує ці завдання, він має бути впевнений в тому, що його родині надається Відповідна допомога, поки він виконує свій обов'язок, і впевнений в тому, що коли він повертається до сім'ї по демобілізації або по іншим питанням, там, поранення і інші питання в законний спосіб, він розуміє, що тут його чекають, тут готові до того, щоб надати йому допомогу з працевлаштування, перенавчання. І тут я можу привести як позитивний приклад, який ми зробили в минулому році, це відкрили відповідно Академію підприємців. Перший досвід в Україні, де ми перенавчали наших ветеранів і членів їх сімей, він запрацював. Ми з вами всі, і провладні структури, і соціальні структури, маємо йти до ветерана, маємо опікуватись його проблемами, а не чекати, коли він до нас прийде. Ми маємо йти до нашого ветерана, до його сім'ї і перейматися проблемами його як своїми.
Розвиток ветеранської спільноти, підтримка ветеранської спільноти та наше спільне напрацювання ветеранської політики в цілому. Намагатимемося всіми силами досягти максимального добробуту для наших ветеранів і ветеранок. Погіршення стану здоров'я – це те, на що в першу чергу скаржаться наші ветерани і ветеранки після звільнення зі служби, під час проходження військової служби. Це і загострення хронічних хвороб, про це не потрібно забувати, розвиток нових якихось хвороб, це і травми, і поранення. Дуже приємно бачити те, що на сьогодні ми вже змогли підтримати велику кількість ветеранських бізнесів. Це вже майже 1000 бізнесів, яких ми підтримали. Сьогодні працює єдиний реєстр надавачів психологічних послуг, де надавачі послуг реєструються, надають власне психологічні послуги для наших ветеранів і ветеранок, і Міністерство у справах ветеранів відшкодовує вартість надання цих послуг. Наша основна ціль, мета і завдання – створити належні і гідні умови для того, щоб вони могли знайти себе після звільнення зі служби і після нашої перемоги.
Я можу представляти і розбудовувати комунальний обласний заклад. Мені як ветерану дуже приємно, що мене підтримали, мою ініціативу в створенні. Зараз ми працюємо над аналітикою всіх проблем, викликів, з якими стикнулися областя, з якими в інших областях стикнулися при створенні цих закладів. У нас попереду дуже велика, клопітка робота. І будемо працювати.
Вважаю, що ми повинні підтримувати один одного максимум, як тільки можна. Багато чого цікавого я дізнався, багато цікавих знайомств. Ну, в майбутньому ми своєю громадською організацією також приймаємо багато участі в різних грантових програмах в місті з нашим госпіталем. Познайомився з рядом психологів, які, думаю, будемо в майбутньому співпрацювати.
Ми, програма розвитку ООН в Україні спільно і в партнерстві з Сумською обласною військовою адміністрацією проводили перший сумський регіональний форум «Ветеранська спільнота як рушійна сила відновлення і ресурс для змін». Цим форумом ми прагнули напрацювати певне бачення в питаннях посилення розвитку ветеранської політики, питання формування екосистеми реінтеграції ветеранів з орієнтацією на громаду, з орієнтацією на ті ресурси, які є. Нам за ці 2 дні вдалося зібрати близько 150 учасників. Ми говорили і у форматі панельних дискусій, піднімали проблемні питання і спонукали до відвертої розмови.
Я пройшла шлях оформлення чоловіка від його поранення до оформлення інвалідності. І це був досить складний і непростий шлях в 1,5 року. Найважливіше в цьому форумі – це загалом те, що ми почули все-таки представника адміністрації і що він готовий знаходити якісь канали комунікації з ветеранами. Спільний майданчик для того, щоб розказати про свої проблеми.
Я своєю командою налаштований на те, щоб це не було просто розмови, а це були конкретні справи. А вони будуть, якщо буде у мене з вами зв'язок. Тому домовилися, що через 2 місяці ми зустрінемось і обговоримо з вами, представниками громадських організацій, що і як відбувається і куди нам треба рухатись.